Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами виготовили чарівну квіточку з паперових рушничків. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні, так як вже настала весна, сонечко стало пригрівати, земля починає прокидатися після зимового сну. Підуть весняні теплі дощі, з'являться невеличкі калюжки та струмочки. І от я вам пропоную для гри виготовити кораблики, якими ви зможете цікаво погратися зі своїми друзями. Для конструювання нам знадобиться прямокутний аркуш паперу. Складаємо прямокутник навпіл, приєднуючи протилежні кути. З великого прямокутника утворилось два менших прямокутники. Складаємо менший прямокутник ще один раз навпіл. Розгортаємо та загинаємо кути до лінії згину. Спочатку праворуч та ліворуч. Підгинаємо нижню сторону ось таким чином. Перевертаємо та загинаємо трикутники до себе. І знову підгинаємо нижню лінію вгору. Розгортаємо і утворюємо квадрат. Підгинаємо нижній куточок до вершини.
Перевертаємо і те ж саме робимо з протилежного боку. Утворюється трикутник. Беремо за кінчики праворуч та ліворуч і розтягуємо. Ось такий кораблик у мене вийшов. А які будуть у вас? Буду чекати світлин ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти тюльпан в коробочці. До зустрічі, малята!